Привіт всім! Мене звати Віта, вітаю вас на нашому каналі Be free. Сьогодні я хочу пройтися трішки по коментарям, по питанням, які люди ставили, глядачі наші під останніми відео. Відео були різні, але все стосувалося роботи. Було одне відео, що я хотіла до дитсадка і мене не прийняли, я про це розповідала. І я думаю, що сьогодні, в принципі. І ще відео, що я не здала, не склала B2 Deutsch. І тому сьогодні, я думаю, бо питань багато, коментарів багато, і тому сьогодні так по кілька питаннях давайте пройдемося. І перше питання, чому я не складаю Beruf, а записалася на Allgemein? Тому що мені по статусу Beruf не належить. Beruf – це така програма, це інтеграційні курси і включає сюди мову. Це для людей, які інтегруються. Вже в моєму випадку, коли я 6 років і я маю громадянство, я рік тому отримала громадянство Німеччини, можливо, хто перший раз на каналі, то мені не належить. І я би і рада пішла і повчитися, і попробувати скласти Beruf B2, але в моєму випадку, якщо я хочу, я можу або піти просто на курс, але це буде Allgemein, і здати, або сама підготуватися і піти, записатися і скласти екзамен. Те, що, власне, я і робила. Але так як я, очевидно, недостатньо підготувалася, тому я не склала екзамен. Частково склала. Я казала, хто не бачив попереднє відео, що усну частину mündliche Prüfung я склала, зараховано, а schriftliche – ні, nein. І ось тому я на Beruf ніяк піти не можу. Просто записатися на екзамен, наприклад, Beruf і здати такого немає. Обов'язково повинен бути курс. І ще раз підкреслюю, що це програма для тих, хто інтегрується. В моєму випадку, не знаю, і чи раніше таке можливо було, бо я приїхала сюди на якій підставі. Я вийшла заміж за чоловіка, в якого громадянство вже багато років Німеччини. Ось, інша історія. Ще, якщо вже ми говоримо зараз про Beruf і Allgemein, то який екзамен, який іспит складніший, який ні. І я казала вже багаторазово, що для мене Allgemein важчий. Я кажу чисто про себе, так, тому що я так уже зробила висновки з того, що я сама бачу, з того, що ви пишете і інші люди говорять, теж в житті я маю на увазі, в реальному я спілкувалася з людьми, то це все-таки, мабуть, індивідуальний підхід. Якщо хтось Ось так, як я приїхала, так сталося, склалося, я працювала в офісі, я вже мала роботу із документами в цьому напрямку, потім Теді 6 місяців, потім 3 роки в Декатлоні. Дуже велику практику мені дав Декатлон, тому що це не тільки було спілкування з людьми, з клієнтами і консультації для людей, а також такі щоденні наші арбайтспроцеси, де висилання документів, десь подзвонити. Було багато у нас теж навчання і дуже багато слів. Дійсно, я навчилася, працюючи в Декатлоні 3 роки. Саме по роботі і саме ось така робота з клієнтом, телефонні розмови. У мене були такі ситуації, що до нас приходили на роботу, наприклад, до нашого відділу молоді дівчата, німки, студентки, і хтось як телефонував, вони бігли до мене, давали мені телефон, бо я не знаю, що казати. Бо коли телефонують на магазин, то тоді з'єднують з головного телефона, з'єднують з відділом. І з'єднують, дівчата беруть трубку і не можуть говорити, дають мені телефон. А я так, то ти ж німка, я українка. Ну, я не могла <laughs> зрозуміти, тому що вони ж прекрасно чують і знають, про що говориться. Але, бачите, був страх і не могли. Тобто мені це без проблем. І тому Beruf був би, можливо, для мене кращий. Наступне питання було таке, що мені казали, то здай вже ті дипломи і документи та зроби підтвердження і визнай. Я багато вже казала, можливо, хто перший раз на тих відео був на каналі, що я в 2019-му здавала на Anerkennung, бо є Anerkennung, а є Bewertung. Anerkennung – це вас оцінюють як спеціаліста, наскільки ви профі, а Bewertung – це просто ваш диплом, вашу корочку, сам документ, так, скільки він важить, так сказати. І я висилала на Anerkennung ще в 2019 році, мені відмовили, бо в мене початкові класи. Але я тоді, так як я працювала в Україні в дитсадку, я запитала, попробувала, щоб на працівника в дитсадок і, можливо, що вони мені запропонують. Потім це все закинулось. Мені була відмова і сказали хіба що навчатися. Потім ця тема закинулась, тому що була пандемія і я не робила щеплення. Боже, я це вже тисячний раз кажу. Але просто є люди нові, а є просто тако зальотні. І, на жаль, пишуть багато люди дурниць. <laughs> Вибачте, будь ласка. Але частина пишуть. І другий раз вже після цього, як вже цей час прийшов, я в Декатлоні попрацювала і знов думаю, можливо, б я пішла до дитсадка, то я в 2025 році, в цьому ж році, теж висилала. Мені сказали ні. Grundschule Lehrerin не підтверджується. Ви навчалися не в Німеччині, то зовсім інша програма. Я просто кажу, бо теж під останніми відео багато писали, Ви що, не знаєте, який процес? Ви що, не знаєте, що треба підтвердити документи? Знаємо. Або пишуть, що є можливість Bewertung. Щодо Bewertung, тобто Anerkennung він безкоштовно, так, і там швидше підтверджується. Bewertung коштує приблизно, це оцінка самого документу, а не вас як профі, скажімо так, і це коштує приблизно 200 євро. Я вислала на Bewertung, чи це був квітень чи травень цього року, до сьогодні нема відповіді, але я була на консультації в Нюрнберзі, я вже про це казала, давала контакти. І мені чоловік там, який дає консультації іноземцям, які хочуть і шукають роботу, інтегруватися, він мені сказав: ви просто викинули гроші. В вашому випадку, якщо ви педагог, вам нічого не дасть той Bewertung, бо Jugendamt сам вирішить, що вам потрібно, чи Weiterbildung, чи ще щось. І Jugendamt вирішує, і для нього Bewertung, ну, нічого не значить, що ви як спеціаліст. Ну, просто Bewertung – це оцінка диплому. Багато хто каже, це діє так, показала на роботі, прийняли. Я його запитувала про це і казала, що багато випадків, що ось Bewertung. Він каже, на жаль, так мені сказав, передаю вам слово в слово, що, на жаль, працівники на місцях часто не орієнтуються. Принесли, ой, якесь підтвердження, все супер. І часто попадає хтось на роботу, чисто так пощастило. Тому він сказав, що на Bewertung це просто викинуті гроші, і він в вашому випадку нічого не допоможе. Воно дійсно так. Дійшло до справи, це нікому не потрібно. Тобто різниця Anerkennung, Bewertung, бо хтось перший раз, і теж, я знаю, завжди люди ставлять питання, що означає, що скільки коштує, що ні. Bewertung приблизно це оцінка диплому, самого документу, так як я сказала, чекати приблизно 6 місяців. Мене якраз доходить до кінця, побачу, що вони мені вишлють, але якби мені сказали вже, що він не потрібен. І ще наступне таке, мене питали, з яких я джерел, якщо я сама готуюся вдома, вчу німецьку, і як я організовую, чи я якось організовую свій процес і програму навчання. Дійсно, коли сам вдома, то не до кінця розумієш, як це має бути, на що важливіше, що ні. І я просто по своєму відчуттю. Наприклад, якщо не вистачає мені словникового запасу, слова, але я просто така людина, що я не можу просто сидіти і вчити. Мені потрібна або конкретна ситуація, або я дивлюся влоги. Я дуже багато просто з Ютуба. Подкасти, влоги. Які канали я дивилася, я напишу просто, я Покажу вам їх зараз на екрані, так? І ви можете їх знайти і подивитися, якщо когось зацікавить. Але що на цих каналах я дивилася? Просто, наприклад, граматику, так? Бо на будь-який канал, якщо ви зайдете, зайдіть, будь ласка, в плейліст. У кожного, хто веде канал, мовний канал, то обов'язково є плейлист. Навіть часто розписують граматика B1, граматика B2, або Brief написання B1, B2, тощо, ну, різні теми. Також є, і я теж вам все подаю, я понаходила канали, де, наприклад, повністю Allgemein чи Beruf екзамен. Наприклад, частина Hören, так, чи інші частини. І я просто понаходила, є навіть такі канали, які я бачу, що вони вже не актуальні, вони давно не велися, але там є багато матеріалу, що колись хтось вів цей канал там кілька років тому. І я користувалася, і мені це дуже помогло. Наступне офіційна сторінка TELC, бо я ж Allgemein, TELC, то там навіть є і для Beruf, і для Allgemein. Зайдіть, подивіться, можете написати в Google, наприклад, TELC Übungen, і одразу вам покаже сторінку, одразу ви попадете, і там дуже багато вправ різних, дуже багато на аудіо. Я їх всіх собі позавантажувала на комп'ютер, і я просто слухала. Бо чим більше слухаєш, тим більше знаєш так слів, то швидше вже на екзамені орієнтуєшся. І якщо я не допрацювала частину Schriftliche, це просто моя помилка, я погано підготувалася, бо літо було непросте, була в мене і операція. Розумієте, і ми теж трішки від'їжджали, і ми працювали з Олегом на весіллях. Я постійно в цьому приймаю участь, і теж робота, хоча я вдома, але я працюю, бо допомагаю чоловікові, і я роблю весільні відео, монтую. І насправді, признаю, я сама погано підготувалася і дала собі на цю підготовку дуже мало часу. Якщо я в травні приблизно зареєструвалася, то червень ще готувалася, в липні більше було весіль і операція. І потім я в кінці серпня здавала, і так інтенсивно, стосовно зараз я скажу організації, інтенсивно ось так щодня я працювала в серпні. І теж не щодня. Але приблизно мене вистачає 3 години на день. І так до обіду краще в день. Ввечері це вже все. І я так організовувала свій день, що зранку я вчуся, після обіду там, якщо потрібно, я йду на закупи, щось там по дому, і ввечері монтую відео, бо можу монтувати відео навіть і пізно. Це, знаєте, не потрібно мені там, щоб голова дуже варила, і я на наступний день просто можу перевірити, що я там намонтувала, і це мені так підходить. Але щодо навчання, тільки зранку. Я не можу вчити ввечері чи після обіду. Наступне ще я, звичайно, користувалася чатом GPT.
Але треба бути з ним теж обережним або дуже конкретно ставити питання, бо теж не завжди може бути 100% точна відповідь, і треба перевіряти, що він висилає. Я просила, щоб він робив мені прикладові там якісь вправи рівень B2. Наприклад, я кажу, мені потрібно там з дієсловами такими чи ще щось. І дуже багато вправ мені наробив, і я просто так працювала. І останнє, що хочу сказати, я хочу вам сказати, був один шортс. Українку не прийняли на роботу в Німеччині. Так, де ми їхали з чоловіком в машині, і я сказала, що я зроблю про це відео. Все, коротко. Ну і під цим шортсом якось він в мене трішки, як то кажуть, <laughs> залетів. І там багато переглядів, і багато різних коментарів, на жаль, теж поганих. І я вам скажу, що дійсно самооцінку, якщо багато так отримуєш, багато негативних коментарів, і там тебе десь не прийняли, і щось десь сказали, твій диплом там він ніщо, і ти ніхто тут, і звуть тебе ніяк, то воно впливає на людину. Я так зараз кілька, якщо написано російською, я просто українською скажу, я кілька вам таких коментарів. І хочу про головне сказати, тут був такий коментар, який я людина з душею, і сердечко мені повисилала, а я так сприйняла, знаєте, не зрозуміла, і все неправильно зрозуміла. І от про це хотіла поговорити. Але спочатку про коментарі. Наприклад, з самого верху стоїть, російською пишуть, але я перекладаю. Ось по заточці видно, що з Западенщини. Я з Черкаської області, з центру України, якщо що. І хто знає українську, то, мабуть, чує, що я зовсім не з Западенщини. Далі. В цьому відео я казала, що ми їдемо зараз на роботу, на весілля, пишуть. Теж російською, але я перекладаю. Які весілля? По чорному працюєте. По чорному. Чоловік підприємець, і він працює, і я їду з ним йому допомагати. Все нормально. Питають, і теж, до речі, більше таких поганих коментарів вони російською, і я не знаю, чи люди розуміють, що я говорю, чи вони з України, чи ні, отут питання. Тому говоріть своєю мовою, щоб було зрозуміло, звідки ви. Бо коли хтось до мене говорить російською, я, наприклад, не знаю, чи це з України, чи ні, але пише російською, я перекладаю. Говоріть російською або німецькою. Мені вказують, я повинна розмовляти російською. Пишуть далі, теж російською, я перекладаю. А вас же ж, мабуть, а у вас ніби ж громадянство Німеччини, яка ви українка, бо в відео написано українка. А ось таке, знаєте, вас не можна взяти в сферу виховання дітей, ви будете їх навчати ненависті до ближньої людини, якщо не підходить під вашу філософію.
Далі хтось українською, до речі, написав: де б не батрачили, аби не на рідній Україні. Все, що треба знати про таких патріотів. Ну і на тлі цього всього користувач чи користувачка, не знаю, бо написано «Желізна маска», теж, до речі, написано російською «Желізна маска», але написав чи написала. Така приємна пані. Не взяли, ну, тобто на роботу, бо не розуміють, кого треба брати в першу чергу. Біля дітей завжди повинні бути добрі душі, а не інструкція. Ну і далі сердечка. Я на ці сердечка не дивлюсь. Знаєте, як хтось вже пише, то зразу така позиція. І те, що людина написала, що біля дітей повинні бути добрі душі, а не інструкція. Я зрозуміла, що німцям повинна бути потрібна на роботу в дитсадок добра душа, а я тут така інструкція бездушна. І я прийняла на свій цей рахунок. І відписую. Інструкція – ключове тут слово. Ну, тепер мені потрібна інструкція, щоб розібратися, що ви взагалі написали. Бо я не зрозуміла, і до чого це, і що, і звідки людина знає, яка в мене душа, наприклад, і так, і так. І я прийняла це на свій рахунок, що я ж така погана, недобра. І мені відписує ця людина. Якщо ви мене чуєте, то вибачте, будь ласка, бачите, як в цьому всьому негативі і вже людина пише з добром, а як сприймаю я. І потрібно мені над цим <laughs> працювати, щоб не піддаватися. Пише, інструкція – це набір, ну, пише, що таке інструкція. І далі. Любу роботу можна виконувати добросовісно і з душею, особливо роботу з дітьми. А можна виконувати просто алгоритми як робот. Це не є погано. Але ж все-таки дитячий садок – це не підприємство. Я хотіла зробити комплімент, но щось пішло не так, <laughs> пише мені. І тоді до мене дійшло. Звісно, я відписала, що я не зрозуміла і дійсно щось пішло не так, і що я прийняла це на свій рахунок. До чого я? Коли людині сказати 100 раз свиня, як то кажуть, то вона і захрюкає, і на 101-й вона так, я свиня, скаже. І це трагедія, це трагедія. Ще багато в мене думок на цю тему, коли оточуючі так формують твоє мислення. Але не в цьому відео, бо хотіла теж ще поговорити на інші теми, але зроблю окреме відео щодо того, що всі всіх відсилають на прибирання і так далі. І як суспільство ось формує, <clears throat> власне, нашу думку, що ми собі робимо якісь кордони, а так, я цього не зможу, чи так, в мене немає більше ніяких можливостей. І через те, що хтось говорить, що ти якийсь там не такий, і що нема в тебе можливостей, і ти вже там на 20-й, на 30-й, на 100-й раз, дійсно, нема можливості, так, дійсно, то піду я на прибирання. Але про прибирання я дуже хотіла поговорити, бо теж мене відправляли.
Це якось іншим разом. Дякую вам за те, що були сьогодні зі мною, і до наступних відео. І дякую дуже тим, хто пише коментарі з підтримкою. Насправді це дуже допомагає, гріє душу і дає сили рухатись вперед. Всього вам найкращого і до нових відео. Пока!